Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди з відкритими дверями готове вас зустрічати. Значить, товариство, черговий робочий день у нас по графіку. Зараз випадає у нас вільна хвилинка, так як управочка у нас уже, що стосується обслуговування наших безхвостиків, закінчилась. Ну і хотілося б разом з вами поспілкуватися і обговорити дуже важливі і актуальні питання у галузі свинарства. Наша пенямала, як кажуть, і стихла. Там в коментарях мені писали: "Саньок, знімай, будь ласка, в моменти, коли поменше гвалту навколо, тому що дуже тяжко концентруватися на всьому тому, про що я розповідаю, коли наші безхвостики вищать". Але, друзі, від цього нікуди не дінеся, робочий процес. Не пищать ці, значить пищать ті. Значить, перше, як то кажуть, конструктивне. Хлопці буквально нещодавно, я там бачив у коментарях, питали мене з приводу того, який саме предстартовий комбікорм я використовую. Було бажання зайнятися виготовленням його самого. Купляємо концентрат, зернова група у певній там пропорції, ну і виготовляємо комбікорми, але не став я з цим бавитися, як то кажуть, не на часі і без того головняків вистачає. Зараз на даному етапі ці групки, які у мене знаходяться під свинками, вони їдять предстарт купований, хенріковський, ну, звичайний заводський, пакований у мішках предстарт. Даємо його, як я говорив неодноразово. В принципі, не весь той період, як того вимагає книжка, але в будь-якому випадку предстарт є предстарт, він дуже потрібен маленьким поросяткам, які розвиваються в період лактації. Значить, буквально там півтори-дві недільки, коли вони знаходяться біля свинки, вони отримують оцей предстарт, ну а далі переходять вони у мене на стартовий комбікорм. Комбікорм уже на БМВД, на основі БМВД від гранул. Оці от поросятка, які були відлучені у період 28 днів, вони зараз у мене і знаходяться на оцьому стартовому комбікормі на основі БМВД гранулка, але певні зміни якраз от до раціону при виготовленні комбікорму я вніс для того, якраз от, щоб побороти розлад шлунку у наших поросяток, які виникали, тому що для мене це абсолютно новий продукт. Ну і, можна так сказати, за допомогою проб і помилок, але налагоджуємо максимально ефективну роботу комбікорму для наших свинок. Доволі таки дуже цікаве питання, буквально нещодавно поступало з приводу того, якщо тримати поросяток під свиноматками не оці, я би так сказав, еталонні 28 днів, які в принципі дають як плюси, так і мінуси.
Тут кожен, звичайно, вибирає для себе сам, що він хоче, більше плюсів чи більше мінусів, але тим не менше. Якщо от поросяток трішечки довше перетримувати під свиноматкою, ті самі 35-38 днів, наскільки може збиватися цикл приходу в охоти, цикл овуляції у свиноматки і як довго вона може не приходити в охоту. Хлопці мені там в коментарях взагалі писали, що якраз от оцих от первіток свинок бажано 2-3 місяці пропускати і взагалі не запліднювати після першого опоросу. Ну, якщо чесно, такого не те, що я не чув, а навіть і не бачив. Я не знаю, жоден свинокомплекс, жодна ферма, ну, я думаю, за такими принципами абсолютно не рухається. Це, в принципі, я думаю, напевно, індивідуальний підхід того власника і того господаря, який писав мені. Я в цьому абсолютно ніяких підстав і підґрунтя не вбачаю. Якщо свинка гарна, якісна, сиділа і знаходилась на гарному якісному комбікормі в період лактації, поросятка від неї були відлучені у період 28 днів, і надалі, після того, як вона приходить в охоту, ми її запліднюємо, обов'язково садимо її на гарний, якісний, вітамінізований комбікорм, проблем абсолютно ніяких не виникає. Проблеми виникають якраз от в той момент, коли ми можемо перетримувати наших поросяток 35-38 до 40 днів. Цикл фізіологічний у свинки збивається, і зачасту отакі от свинки, як показує практика, від місяця до 2 місяців можуть якраз от навіть в такий момент відновлювати свій організм, і гормональна система може приходити їх в норму. Але, повторюсь, кожен вибирає сам, що йому краще, як йому краще. Звичайно, у 28 днів, коли ми відлучаємо поросят, то певні проблеми можуть виникати із поросятами, менше проблем виникає із свиноматками, 90% зачасту свинки на третій-сьомий день приходять в охоту. Якщо ж ми перетримуємо оцих от поросяток біля свиноматки, ті ж самі 35-38 днів, тоді поросятка дуже лояльно, дуже м'яко переходять до повноцінного життя, вони вже з повністю сформованим кишково-шлунковим трактом переходять до комбікорму, ну і не розладів шлунків, не діарей немає, або ж вони мінімізовані. Патрончик наш займається звичайною справою, набиває живот, і байрактарчик займається тим же самим, далеко від нього не відходить. Ну а дівчулі наші зріють, дозрівають, як ті вишні на дереві. Друзі, до досить таки актуального і важливого питання з приводу цін на поросята, тому що ні-ні в коментарях та й в приватних розмовах, коли люди звертаються для вирішення тих чи інших або ж проблем, або ж спілкуємося, знову ж таки, З приводу галузі свинарства, тому що якраз от галузь свинарства і об'єднує більшість із наших підписників і глядачів на нашому YouTube каналі. Зачасту якраз от проблеми або певні нерозуміння і зводять, можна так сказати, наші шляхи. Але питання і дискусія полягає в чому? З приводу ціни на поросята. Чи будуть поросята ні по чому і по 1000 гривень, як, ну, я думаю, більшість із людей, які купують поросят, того бажають. До речі, можете в коментарях написати свою думку, своє бачення, чи опуститься колись ціна до 1000, до 1500 гривень на поросят. Я, в принципі, бачу і в коментарях, тому що регулярно ми з вами піднімаємо питання з приводу цінової політики і ситуації навколо куплі-продажі поросят. Ну і в цілому я бачу тенденцію, що ціна на поросяток знижується і ціни тої, яка була в той же самий період в тому році, вже немає. Але тим не менш, хотілося б уже з вами обговорити і подискутувати на оцю от тему. Ну і в свою чергу я висловлю свою думку з приводу того, чи будуть надалі ціни на поросят обвалюватися, чи буде попит на поросят обвалюватись. Ну а ви в коментарях можете написати, чи розділяєте ви мою думку, бачення з приводу цього. Поросята, як то кажуть, по 1000 гривень, яких так всі чекають. Реальність чи нереальність? Давайте разом з вами трішечки подискутуємо, позаймаємося, як то кажуть, філософією. Значить, як я уже неодноразово говорив, всі, хто підписані на мій YouTube канал досить таки давно, ми дуже часто обговорюємо і дискутуємо з приводу цього. Якраз от я неодноразово говорив, що взагалі ситуацію на ринку куплі-продажі поросят формує ринок, не окремий власник, господар, який, як ви іноді там пишете, гилять баснословні ціни за поросят, а ринок. Якщо є попит, якщо є пропозиція, або вірніше немає пропозиції, відповідно, росте ціна на тих самих же поросят. На сьогоднішній день ситуація так складається, що в країні йде війна, масово мобілізують чоловіче населення, яке якраз от і являється костяком і рушійною силою, і працею для села. Ну а хто як не чоловіки, звичайно, жінки – це наша опора, наша підтримка, які являються другою половинкою, ну і по змозі підтримують нас, але в будь-якому випадку, ну, масово жінки не будуть займатися свинарством. Тому одна із причин, чому падає попит на поросят, разом з тим і падають ціни на поросят, це якби зменшення активності якраз от на ринку купівлі поросят. Друге, що дуже сильно впливає на попит поросят, це ситуація, яка зараз складається на території України відносно АЧС, це африканська чума свиней. Там також ряд питань і по ній з'являлося, якось, як буде можливість, обов'язково зроблю окремий відеоматеріальчик, тому якраз от цей момент в цьому році також досить таки рушільним являється і зупиняє багатьох із власників для придбання поросяток. Ну і також немаловажно, що якраз от минула осінь, я би так сказав, літо-осінь, воно спонукало людей до того, що дуже багато, реально дуже багато людей купували собі свинок під свиноматок. Ну і разом з тим, якраз от ці люди, які раніше купували ну, фуражне порося. Ми говоримо про фуражне відгодівельне порося. Звичайно, на сьогоднішній момент досить таки проблемно знайти гарний, якісний племматеріал, начебто і місць, куди можна звернутися, досить таки багато, але є ряд нюансів, які якраз от і впливають на придбання або ж не придбання гарного якісного поросятки. Але тим не менше, дуже велика кількість, і зараз, в принципі, я дивлюся по тому, скільки людей звертається до мене, щоб ну, виділили, відібрали свинку на господарство. Дуже багато людей почало заводити свиноматок, якраз, що в принципі і зменшує якраз от попит на оцих от поросяток. Тому мій прогноз який? Я думаю, глобально уже цін на фуражне порося на сьогоднішній день не буде вже тих, які були в тому році, там і 3,5, і 4 тисячі гривень за буквально 10-кілограмове порося. Але в будь-якому випадку люди продовжують жити, люди продовжують працювати, людям потрібно харчуватися. Не кожен також і свиноматку ту ж саму тримає, тому що, ну, я знаю, просто не зі слів, ну, не з повітря, а по факту наяву із слів тих людей, які почали заводити свиноматки. Якраз от велика частина тих людей телефонує за тими от кучами проблем, які з'являються, тому що, ну, дуже легко, дуже просто займатися свинарством тільки на дивані, а в реальному житті з'являється куча проблем, куча негараздів, які потрібно вирішувати, і не завжди так, як ми то хочемо, стається наяву. Але я думаю, ціна дешевше 2-2,5 тисячі гривень і ну, в цьому році, і в наступному році на поросяток падати не буде. Знову ж таки, як воно буде, покаже тільки час, тому що досить часто там хлопці запитують, що там, як там, які плани, що плануєш робити. Я говорю, що на сьогоднішній момент ні я, ні ніхто другий, я думаю, дуже сильно великих планів не будує. Прожили один день, та й слава Богу. Ну а як буде далі, що буде далі, обов'язково, я думаю, побачимо, поживемо, дай Бог, побачимо. Ну а Ви зі своєї сторони обов'язково, друзі, пишіть свої думки, свої бачення з приводу того, як ви вважаєте, що буде відбуватися, буде рости ціна на поросят чи не буде рости ціна на поросят. В нашому регіоні, ну, більш-менш ціна тримається стабільно, але в основному ринок тримається на перекупах, перекупи підбирають поросяток. В принципі, ті люди, хто і там рік, два, три тому назад беруть поросяток, тому що, ну, повторюю, свиноматок не кожен буде тримати, тому що це великий клапоть роботи, труда, на який не кожен гаразд. Так що, знову ж таки, свою думку, своє бачення обов'язково залишаємо в коментарях. Буде дуже і дуже цікаво почитати і подивитися, як ви думаєте з приводу всього цього. Ну, а я, друзі, працюю далі, потихеньку, як і завжди, тільки вперед, хоч і маленькими кроками, але тільки вперед. Вам всім хочу подякувати за те, що ви були з нами. До зустрічі, друзі. Гарного дня, бережіть себе.